Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні в моєму відео буде огляд ось такої полички для квітів на підвіконня. Хто вирощує розсаду, той знає, наскільки потрібно взимку отакі додаткові полички для вирощування розсади. У когось є спеціально змонтовані стелажі, ну, ті, хто займається професійно, або у кого велика ділянка біля дому, що потрібно дуже багато розсади, тоді роблять такі стелажі. У мене такої потреби немає. У мене невеличка ділянка біля будинку, і квітів мені насправді потрібно небагато. І тут виходить, що квітів небагато по кількості, але хочеться, щоб це було різноманіття. І тому, звичайно, ну, місця все одно не вистачає. В прошлому році я ще садила огірочки на розсаду, помідори, і це в мене всі підвіконня по дому були зайняті. В цьому році я помідори садити не буду, а огірки висаджу зразу в мішки. Але для квітів, особливо ті, які ростуть дуже довго, мені така поличка знадобиться. Ну, тобто, в мене була альтернатива: або робити стілаж із освітленням, або от я знайшла собі таку поличку. Вона мені дуже сподобалася, вона підійшла по розміру. От я вам її трошки ближче покажу. Такий вид вона має. Розмір у цієї полички 90 см по ширині. І якраз вона стала на моє підвіконня. Вікно тут в спальні не сильно велике, це приватний будинок. І по висоті така поличка 52 чи 57 сантиметрів. Відстань між підвіконням і нижньою полкою 20 см, відстань між другою і третьою полкою, чи першою і другою 25 см. Ну і, звичайно, вверху можна ставити вже якісь високі квітки. Вверху тут є ще ось сюди бортик, який не дає вазону туди з'їхати. А на середині такого бортика немає, тому отакі вазончики, їх можна буде розвертати отаким чином, і місця буде ставати на поличці набагато більше. Ну, отак розвертати, коли буде розсада маленька особливо. Зараз у мене тут стоять петунії, це я, вибачте, петунії, <laughs> пеларгонії. Пеларгонії – це ті, які я садила із насіннячка. Ось яка вона вже в мене ця квіточка. Де вона тут? Оця видніше, да? Ну, один листочок уже добре видно. Ну, і це я з черенків розмножую, також, якби, ну, стоять добре, я не знаю, скільки днів, 10 вже вони там стоять. Поближче до батареї це еустоми я вже посадила, там он суничку посадила. Так що вже розпочала сезон, і місце мені буде потрібно.
Освітлення поки використовую таку лампу на підсвітку. Це мій тринога, це для блогера така лампа. Але я заказала, замовила дві такі лампочки, які роблять на акумуляторі, і ось сюди вони будуть, вони такі на магнітиках, це металічні трубочки, тому вони такі крепкі, устойчиві, це не пластик, а іменно метал. І до цих металічних трубок я прикріплю дві такі лампи по 70 см длинні. Тому освітлення тут буде гарне. Буквально завтра, післязавтра мені повинна прийти вже ці лампочки, LED-лампи із білим світлом. От так я організувала своє місце для вирощування розсади. Якщо вам була цікава така інформація і зацікавила така поличка, можете подивитися в інтернеті, називається вона «Полка для квітів на підвіконня». Забийте в пошук і знайдете в різних магазинах, вони зараз є в продажі. Коли була Чорна п'ятниця, я чому взяла так рано, тому що була Чорна п'ятниця і були знижки, і я на 200 гривень дешевше взяла, чим вона продається навіть уже зараз. От, надіюсь, вам ця інформація була корисна. Вам гарних врожаїв, гарної розсади, нам усім мирного неба, всього найкращого. До побачення.